Доброго дня всім! Сьогодні будемо тестувати світлодіодну енергозберігаючу лампочку на тридцять ватт. Придбав я її за двісті дев'яносто п'ять гривень в інтернет-магазині. Проблема, яку вона має вирішити – освітлення кухні. Згідно таблиці порівняння ламп, вона має світити як двохсотдвадцятиватна стандартна лампа розжарювання. Що всередині? Інструкція і сама лампа. Як бачите, вона має стандартний цоколь E двадцять сім, але розмір колби значно більший порівняно з іншими лампами. Ви можете бачити справа наліво лампу розжарювання на сорок ватт, далі люмінесцентну на двадцять ватт і крайня ліва світлодіодна на тридцять ватт. Я купував лампу з холодною світимістю. Колірна температура складає шість тисяч п'ятсот кельвінів. Різниця в освітленні колосальна. На відміну від двадцятиватної люмінесцентної, тридцятиватна світлодіодна світить раза в два яскравіше. Світло розповсюджується по кухні рівномірно, колба повністю змішує світимість всіх діодів в суцільний світловий потік. Вважаю, що покупка виправдовує ціну в двісті дев'яносто п'ять гривень, враховуючи економію електроенергії, термін служби двадцять тисяч годин, це два з половиною роки безперервно, захист від перепадів напруги і таку яскравість.